Це прилучанин Денис Скиба. Він волонтер. Із металу виготовляє підсвічники у вигляді янголів. Це його вклад у перемогу.
Вони виготовлені з гільз, кулеметних гільз, 12,7 калібр, 108 по довжині сама гільза і по діаметру 12,7 мм. Це кулемет ДШК.
Вирізати янголів із гільз Денис почав близько 2 місяців тому. Зараз в його колекції зо два десятка фігурок.
Безробіття, підвищення цін і тому подібні явища, вони зводять до того, що фізично люди лишаються в допомозі армії, але об'єми фінансові вже не ті. Виникла ідея, що чому б не виготовити річ, яка б мала певну там енергетику, певну історичну цінність, певну духовну цінність. На кшталт, наприклад, новини говорили з колишніх там збитих снарядів, розірваних, люди виготовляють там брелоки і тому подібні штукенці, і вони переростають в якийсь грошовий еквівалент, що знову ж таки йде на забезпечення ЗСУ.
У роботі Денис використовує найпростіший набір інструментів. Цей янгол виготовлений із гільзи, набої якої використовуються у протитанкових гарматах. Тут майстру знадобилася болгарка.
Ось вихідний матеріал, гільза кулемет ДШК. Її потрібно розкроїти, дійти до такого стану. Потім там може симетрія бути порушена і тому подібні штукенції. Робимо, накладаємо паперову викроєчку, вирізаємо там симетрично, несиметрично, малюємо, розкриваємо далі, вже більш-менш схоже. І поступово, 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 за допомогою елементарного набору ще із знаком якості надфільків доходимо до таких речей.
Отець Віталій опікується фондом, який збирає пожертви на допомогу війську України. Розповідає, 95% гільз, з яких Денис Скиба виготовляє янголів, привезені з Маріуполя. Людина, яка їх привезла, зараз у полоні. Решта гільз зібрані на полях бою за Харків, Бучу, Чернігів та Прилуки.
Ми працюємо на благо України. Таких, як ми, є багато. Я в розумінні тому, що ми в кооперації, так? Кожен з нас – це є маленька складова Збройних сил України. Ми допомагаємо їм, вони допомагають нам. Ми допомагаємо їм в один спосіб, вони допомагають гільзами. Кожен ангелик мав би отримати свого власника, хоча, скажімо так, по секрету, вже є люди, які чекають на них більше 2 місяців. Це реалії, так? Просто люди чекають аукціону.
Усіх янголів, яких зробив Денис Скиба, виставлять на благодійному аукціоні Соборного хабу. Виручені від продажу кошти підуть на закупівлю медичного та тактичного спорядження для Збройних сил України. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко, Суспільне новини, Прилуки.